Підключив клапан Фреція. Тести виконавчих пристроїв. Провіряємо роботу. Активація. О, повністю відкритий, напруга три вісім. Ось. Відкриваю. Ага, видно, шток ходить. Цей шток ходить. І видно, міняється напруга. Тобто повністю закритий Е Г Р один вольт, повністю відкритий, ну, три вісім. Підкидуємо Д Р мотор. Напруга одразу три сорок вісім. І при активації у нас також три вісім. Дивимося, як ходить шток. Дуже повільно ходить шток. І напруга не падає менше три сорок вісім вольт. Підкидуємо ще рідний. Тут взагалі нуль дев'яносто шість вольт. Активуємо. Ну, почти як на Фреція. три сімдесят сім. Дивимося, як ходить шток.
Працює. Але на швидкості інколи глючить.